Так, зніму вам таке трохи довше відео, покажу шлях від ресторану до моря. Значить, оце я поснідала, будемо йти. Я таке люблю дивитися, то покажу і вам. Значить, готель називається Hilton. І в нього взагалі нема сусідів. Тут нікого немає. Тут у нас такий перший басейн. Горобець п'є воду з басейна, значить, придатно. Глибина тут метр двадцять. Люди відпочивають. Взагалі територія гарна, бо готель, типа, ну, він, він старенький. І тут корпусів багато. І такі вони двохповерхові з красивими балконами. І, до речі, номери великі. У нас бар. Я до моря ще не ходила, так що разом з вами зараз дійду і покажу. Оце я. Пила капучино, і, до речі, було навіть непогано, але таке, з автомату. Я живу отам. Зараз будемо шукати, як дійти до моря. А, ось у будинку написано тридцять один тридцять сім. Ось територія намальована. Зараз підемо подивимося, тому що кажуть, що в Марса-Аламі найгарніше море. Опа! Коротше, як я розумію, море настільки далеко, що в нас туди їздить машинка. Зараз, може, Женя на машинку цю і сяде. Ні, краще я туди пішки, вона ще ще поломана. Туди пішки, а назад уже поїду оп, на машинку. Hello, bonjour. Номер я вам фотографію скидала, великий. Але чогось... А, фен дуже поганий, я не змогла голову висушити. Якийсь шараф. Коротше, оце тут моя кімната у цьому вісімнадцятому корпусі. Люди вже, походу, покупалися і вертаються. Такі кущі. Ми вчора з Лідією разом сиділи в мене на терасі і пили чай ввечері. Отут такі сердечка.
Ну, мені загалом подобається. Я б навіть сказала, що і сніданок хороший. Я не знаю, скільки тут зірок в цьому готелі, але, напевно, я би його рекомендувала. Он, там теж є ще один басейн. І я так підозрюю, напевно, що це басейн тільки для дорослих. Тут отака зона. Так. Що ж тут пише? Rooms, rooms, rooms. А де ж? А де ж ці? А де ж пляж? Гарна територія, дуже, до речі, чисто. І що мені сподобалося, що як вчора тут, що ввечері не було дискотеки. Хоча написано, що є пінна вечірка і ще щось. Так. Пише beach отуди. Отут вже, напевно, це вілли з одноповерхові, дорожчі. О, щось там геть далеко до моря. Мені треба ще зібрати чим чумадан. Чи ночувала я тут одну ніч? А що ж це? А що, тут уже все? <coughs> А он захід. Ідем. Ідем, ідем. Якщо ви дивитесь це відео і хочете запитати, скільки коштує тут проживання, то я не знаю. Е, я тут в робочому відрядженні і нас тут поселили на одну ніч. Коротше, щось, якщо чесно, те, що я зараз бачу за парканом, мені не дуже подобається. І мені цікаво, як тут зараз все буде працювати. Бо подивіться, море де? Туди. Але, що тут кажуть, дійсно найкрасивіше. Я люблю Шарм, бо там хороший, хороший риф, але кажуть всі, що тут ще гарніше. І що тут є ці, коротше, черепахи, морські корови, що це все можна тут побачити. Ось Hilton Marsa Alam. Такі тут мужчини, чотири штуки. Чи не знаю, не знаю. От бачите, як воно, оце цей готель вже нічого немає. А там е, ми їхали, ми їхали до е, нашого готелю сюди від якогось іншого, щось сорок п'ять хвилин. Коротше, дов-, довга тут дорога, я навіть поспала трохи в машині, поки нас сюди везли. Так, все, назад я буду їхати реально на автобусі, мені здається, щоб вспіти, встигнути зробити свою штуку. Бо ж там якісь піраміди.
Це вже я йду шість хвилин. Якщо що, то я на Кіпрі живу, і в мене відстань додому від моря, ну, від пляжу до квартири точно така сама, як тут від номера до пляжу. Скажіть, це багато чи мало десять хвилин пішки йти від пляжу додому, до цього, до е, кімнати. Так, тут якісь уже продавці. Тут можна покататися вже зразу на сафарі. І он пляж. <coughs> Щоб поняла, я захворіла. А, і тут Coral Beach Bar. Так, тут можна пограти в шахи. Там якісь три піраміди. Сфінксов, good morning. <gasps> Черепашки. Черепашки. Маленькі. Це, походу, їде автобус сюди. Тут, напевно, теж можна було би поснідати. І тут роблять вечірки. Нас цікавить побачити море. Значить, є волейбол, є три піраміди, є оце бочо. Ви це відео вже дивитесь десяту хвилину, як я йду на пляж. Я нічого вирізати і скорочувати не буду. Я йшла, знімала, а ви дивіться, пишіть коментарі. Так, що ще класного? Велика відстань між парасолями. Я таке люблю. Щоб мене ніхто не чіпав. Так, тут є, напевно, дайвінг. Так, ще раз покажу вам. Ось. Я, типа, недалеко ж від цього. Ще що тут? А, в цьому готелі взагалі відпочиває дуже багато поляків. Німців нам казали. Ну, взагалі, що Марса Алам, тут дуже мала кількість русні. Прям їх дуже мало. Це треба їм дуже-дуже ціленаспрямовано, дуже сюди хотіти, щоб сюди попасти. Так. Ось пляж. І що цікаво, що тут, як я розумію, теж це загорожено, у воду зайти не можна, що вхід тільки десь отам. Такий от пісочок. Отак от.
Ну, що я вам скажу? Що я вам скажу? Е, Скажу, що все-таки я більше люблю Шарм. Шарм, понтони і гарний риф. Я впевнена, що тут теж гарно покупатися. Ем, ось так. Напишіть, хто був з вас в Марса-Аламі, як вам сподобалось, не сподобалось, які готелі варто відвідати. А так, всім цьому я пошкандибала назад.